Дійсно, морський кластер не, не, скажімо так, не, не ставив на паузу власну, власну активність з початком війни, розуміючи е, насправді, що держава, яка не може, і війна це ще раз нам довела, держава, яка не спроможна захистити власні е, економічні і, вперше за все, е, скажімо, маршрути е, комерційні, ну, держава може не відбутися як держава. Тому е, повернутися до е, суднобудування і, можливо, в кораблебудування в певних, е, в певній конфігурації Україна нема, іншого шляху нема. І е, саме тому, те, про що каже е, Ігор Вікторович, ми розробляли, е, скажімо так, драфт стратегії відновлення суднобудування, який дійсно зараз е, був переданий до уряду. Е, м'яч на, е, скажімо так, на їх полі зараз. Е, але при цьому, е, в тому числі завдяки нашій інтегрованості морської галузі, морського кластеру, участі в проєктах, подібні як Форбіс, ми знаходимося в постійному контакті з колегами в Європейській комісії, в Європейському парламенті. Ну, буквально там менше місяця тому в нас відбулася велика нарада в Європарламенті, де йшлося якраз про можливості, в тому числі фінансування проєктів блакитної економіки, в тому числі суднобудівних, в рамках вот такої вот панєвропейської кооперації, транскордонної кооперації. Йшлося про конкретні інструменти і навіть про пілотні проекти, де Україна може знайти власні можливості. Йшлося, ну, як приклад, да, про паромний маршрут по, по колу Чорного моря для об'єднання, його на зараз, ну, зараз не існує. І е, на це є попит не лише в країні, про це казали і колеги з Грузії, і колеги з Болгарії, е, колеги з Румунії, що, ну, насправді є певні е, поки що білі плями в базових потребах е, комунікації всередині регіону Чорного моря. І в, на, скажімо так, в форматах європейської кооперації подібні ресурси існують. Тому тут для нас важливо знаходити е, спільну мову з державою, де формуються державні політики, з іншого боку, комунікувати потреби галузі, е, а друге – це бути активно інтегрованими і користуватися інструментами, які сьогодні як Україні державі, так кожній окремій галузі, так і кожній окремій організації дають інструменти європейської інтеграції. Бо євроінтеграція – це не лише підписані документи на найвищому рівні, це повсякденна робота, про яку ми сьогодні кажемо.
Юрій Данилович, можливо, у вас є якесь доповнення?
Ну, зараз часи такі, що чи в Зе Се У, чи з Зе Се У. І це образи багато із чого нема. Наші хлопці з МДЕМу, і з нашої компанії, вони частково на, в армії.
Жінки та сім'ї повиїжджали і працюють зараз, ну, там в Румунії, наші в Польщі, тому що там більше заказів. Але ж для того, щоб встановити суднобудування і щоб ми працювали не тільки на світові ринки, а ці технології повинні тут працювати, то я дуже коротко історичну справку. Миколаїв зародився як кораблебудування центр військового і розквітав. Як тільки тут кораблебудування присідало, все уходило в Одесу, зрозуміло, там більш активне, менш, а у нас таке технічне все і виробниче, там теж є, так, я без критики. Е, коли відновлювалось кораблебудування, опять розквітав город. І ще є історичні приклади, коли розквітало наше суднобудування, коли сюди приходив інвестор. Прийшов інвестор один у двохтисячному році, до шостого року було от як розвиток. Потім за ним прийшов наступний Акер Ярдс. І опять пішло вгору навіть інші, не тільки Миколаївські заводи, а і залів в Керчі, так, він вже підпадав під сучасні технології, то теж виростав. Буде у нас воєнно-морський флот будуватися стовідсотково, як тільки буде можливість. Але ми розуміємо, що це буде як зернятко, яке дасть можливість відбудувати саме, самі верфі, корабельні. А тоді воде, піде, піде розвиток. Тому я к чому говорю? Песимізму тут не має, не може бути, бо воля вже є, діватися нікуди. Кораблебудування буде, на військові ріки буде Україна перебудовуватися. Слідом за цим піде оте, що ми готуємо. Ми готуємо не тільки, зараз теж ми якось там трошечки допомагаємо на Зе Се У, але те, що ми пропонуємо зараз і розвиваємо, це те, що буде після, на, на наступного дня, після того, як завершиться війна. І все буде вкладатися, це буде політика державна. Інше слово, що зараз і е, не чують усього, що кластери пропонують. Бо в Європі кластери, вони формують стратегію Євросоюзу, національні стратегії. Зараз більше прислуховуються, бо ми тепер об'єднані в велику кластерну організацію. Уже європейські кластери кажуть нашому, нашим керівним органам, то ви послухайте експертів, що ж вони кажуть. Не ті постулати, які зараз написані, і вже починають приймати. У нас зараз є така можливість подавати, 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 стукати у цю дверцята. І воно спрацює в кінці кінців, бо кінець-кінець, ну, немає іншого виходу. Будуть розвиватися, в тому числі суднобудування. Миколаїв стане столицею кораблебудування і буде інтегрований в європейські ланцюги, тому що Європа зараз теж концентрує все у себе. Вони уходять з дальніх ринків.
Індустріальний морський акт, хочу про це пододати.
Да, я, я вибачаюся.
Ні, я продовжити хотіла, бо, е, як ви знаєте, ми вже казали в інших програмах, але це завжди приємно сказати, що Морський кластер України є членом Sea Europe, Асоціації європейських асоціацій, е, судобудівних асоціацій Європи.
Так.
Е, і виробників обладнання. У деяких странах вони як дві асоціації, в деяких странах одна, представляє весь сегмент, як і ми. І останні півроку були гарячі дебати, опрацьовувалась воля суднобудівників Європи щодо індустріального акту. Net Zero Act, який вийшов майже рік по тому, підтримував багато галузей, але не суднобудування, ну, в Європі. І за рік роботи буде зустріч у Європейському парламенті у Брюсселі наступного тижня. Мені знов, ну, сподіваюсь, пощастить там бути. І на якому Sea Europe викладе свої е, основні меседжі е, у Європарламент, ну, вже майбутньому складу, бо будуть вибори, відбудуться е, цим літом. Е, як підтримати, який морський індустріальний акт, е, не взагалі індустріальний акт, а такий е, сфокусований, секторальний, морський е, індустріальний акт розробити для е, суднобудування і кораблебудування Європи. Це стратегічні е, спроможності відбудувати в Європі, це боротьба з Китаєм, у якому е, підтримується несправедливо підтримується сегмент і конкуренція не е, прозора. Е, це інтеграція е, Східної Європи і України тощо після нашої перемоги в не тільки ланцюг, а взагалі як виробнича база для Європи, бо вони мають відродити свої корабельні, але ну, не всі ж вони будуть великі корабельні у центрі Європи. Тому Румунія, Польща і Україна має стати великим майданчиком, виробничим майданчиком, ну, вже для інноваційного, для зеленого, для цифровізованого суднобудування. Тому не тільки відродження, а інноваційне відродження на вищому стандарті.